Всім привіт! Сьогодні в випуску. Відома оцінка Довбика за гол у матчі з Вероною. УАФ офіційно покарав половину команд УПЛ. Панатінайкос виставив дедлайн для Реброва. Попов отримав дебютний виклик до збірної України. У неділю 28 вересня пройшов матч п'ятого туру чемпіонату Італії між римською Ромою та Вероною. Поєдинок відбувся на стадії Олімпіко в Римі. Господарі здобули впевнену перемогу з рахунком 2-0. Український форвард вовків Артем Довбик розпочав матч у стартовому складі, провів на полі 60 хвилин і відзначився забитим м'ячем. Аналітичні портали SofaScore і WhoScored поставили йому оцінку 7,2 бала. За версією SofaScore найкращим став аргентинський вінгер господарів Матіас Сула, який оформив гол і отримав 7,6 бала. А на WhoScored найвищу оцінку здобув воротар вовків Міле Свілер – 3 сейви та 7,8 бала. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. До 300 підписників нам не вистачає зовсім небагато, тому підтримайте канал, підписуйтесь на телеграм-канал «Перший тайм», посилання в описі. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив низку рішень щодо порушень команд в прем'єр-лізі. Карпати отримали штраф 60 тисяч гривень за нецензурні кричалки фанатів проти арбітра в матчі з Полтавою та 20 тисяч гривень за недотримання правил евакуації у поєдинку з Оболонню. Кривбас отримав штрафи 10 тисяч гривень за перевищення глядачів і 25 тисяч гривень за нецензурні скандування фанатів проти Полісся. Полісся отримало штраф 10 тисяч гривень за порушення правил евакуації команди. Колос Ковалівка отримало штрафи 10 тисяч гривень та 15 тисяч гривень за затримки початку матчів із Зорею та Вересом. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Тема можливої відставки головного тренера збірної України Сергія Реброва з кожним днем набирає нових обертів. Як повідомляє sport.ua, керівництво грецького Панатінайкоса надало Реброву, якого бачить на чолі своєї команди, час до кінця вересня для розірвання контракту з УАФ. За наявною інформацією, президент УАФ Андрій Шевченко категорично відмовляється відпускати наставника, і варіант зміни керівництва збірної навіть не обговорюється. Тим більше, що після невдалого старту у відборі чемпіонату світу 2026 такий крок виглядав би фактичним визнанням прорахунків у кадровій політиці.
Водночас Сергій Ребров серйозно налаштований змінити вектор своєї тренерської кар'єри і планує заручитися підтримкою навіть на рівні перших осіб держави, аби вирішити це питання. Слід зазначити, що ймовірна зміна головного тренера може негативно позначитися на атмосфері в національній команді, якій вже в середині жовтня належить провести надзвичайно важливі поєдинки проти Ісландії та Азербайджану за право зіграти в фінальній частині чемпіонату світу. Нагадуємо, Сергій Ребров очолив збірну України в 2023 році. Чинний контракт спеціаліста з УАФ розрахований до червня 2026 року. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Форвард італійського Емполі Богдан Попов отримав свій перший виклик до молодіжної збірної України. Як повідомляє Футбол 24, головний тренер команди Ю-21 Унай Мельгоса звернув увагу на гру українського нападника та вирішив дати йому шанс на дебютувати у складі молодіжки. Наступний матч збірної України Ю-21 запланований на 10 жовтня. Підопічні Мельгосі зустрінуться зі збірною Угорщини в рамках кваліфікації до чемпіонату Європи. Варто відзначити, що Попов демонструє хорошу форму в поточному сезоні серії Б. У 6 турах за Емполі він уже забив 4 голи. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс поділився своїм баченням причин, чому команда не змогла здобути перемогу над Карпатами у сьомому турі УПЛ та втратила очки і в двох попередніх матчах чемпіонату. У центральному поєдинку сьомого туру української прем'єр-ліги у Львові Карпати та «Динамо» розписали результативну нічию 3-3. Ігорю Михайловичу, «Динамо» знов втратило очки в УПЛ і знов на останніх хвилинах, і найсильнішим на цей час суперником Карпатами, які вилетіли з Кубка України від першолігової Буковини, а в чемпіонаті здобули лише одну перемогу в новому сезоні. Чи не здається вам, що команда Олександра Шовковського перебуває в певній кризі, скажімо так, чи просто не щастить? Я ж не Нострадамус і не баба Ванга, це футбол, і через таке потрібно теж пройти. Я б не говорив про якусь кризу, не варто. Так, команда пропускає забагато, але вона передусім має забивати по 5-6 голів, ось у чому сіль. Говорити про якусь кризу, повторюсь, не варто. Карпати так само хотіли перемогти, як і ми. Враховуючи, що ми програвали 0-2, а потім передували 3-2, знаєте, то молодість дає про себе знати.
Натяк на помилку воротаря Валентина Моргуна, який спіймав метелика на 93-й хвилині, правильно розумію? Звісно, однозначно. Однак кожен воротар у своїй кар'єрі через таке проходить, той же Шовковський. Попереду Ліга конференцій і Крістал Пелес, який в останній грі переграв не когось, а чинного чемпіона АПЛ Ліверпуль. Не тривожно перед матчем з англійцями? Та нема в мене ніяких тривожних передчуттів. Буду дивитися цю гру так само, як могли б ми грати проти будь-якої іншої команди. Звісно, я розумію, що Крістал Пелес серйозна команда, але ж сьогодні не лише вони сенсацію створили. От в АПЛ і Брентфорд обіграв Манчестер Юнайтед, і Челсі Брайтону програв, передаючи в рахунку 1-3, а Реал зі своїм зірковим складом. Про яку кризу ви говорите? Команда 39 матчів в чемпіонаті не програє. Сподіваюся, ця безвиграшна серія перерветься. Динамо вчора втратило очки проти іншої команди зі Львова «Карпат», тож Шахтар скористався осічкою головного конкурента в матчі з Рухом та розгромив Рух з рахунком 4-0, таким чином вийшовши у лідери таблиці УПЛ. Динамо тим часом опустилося на другу сходинку. Київське «Динамо», зігравши результативну нічию з «Карпатами», продовжило власну серію без поразок у чемпіонатах України, яка наразі складає 39 матчів, 26 перемог і 13 нічийних результатів. Таким чином, білосині перевершили попередній клубний рекорд 10-річної давнини. Востаннє динамівці зазнавали поразки 11 травня 2024 року. Тоді вони поступилися «Шахтарю» у виїзному поєдинку з рахунком 0-1. В історії української прем'єр-ліги довші безпрограшні серії мав лише донецький «Шахтар» двічі – 55 та 48 матчів. Примітно, що всі матчі чинної серії «Динамо» провело під керівництвом Олександра Шовковського. Саме він встановив новий рекорд чемпіонатів України серед тренерів, обійшовши показник Сергія Реброва на одну гру. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.